Продовжує мовлення 27-го каналу програма «Регіон». Як завжди, у цей час ми підбиваємо інформаційний підсумок тижня завдяки моїм колегам, перш за все, але від мене на початку цього випуску основні теми. Зустрічаємо майбутніх зірок. Донецьк рахує дні до початку чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків. Несолодке життя. Соціальна сфера регіону на прикладі Волноваського району. Навчання світло. Вступна кампанія до вищих навчальних закладів розпочалась. Невиконання бюджету, непроплати казначейства та забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування житлом – такі головні питання розглянули на сесії Донецької облради. Зокрема, дефіцит бюджету 240 мільйонів, а згідно з прийнятою програмою щодо забезпечення дітей-сиріт житлом, тепер щороку для них мають виділяти не менше 100 квартир. Обсяг фінансування програми на 2013-2017 роки понад 66 мільйонів гривень. Докладніше у сюжеті Катерини Щугорової.
240 мільйонів гривень – дефіцит бюджету Донеччини. Станом на 1 липня відсоток виконання бюджету склав 83%. Голова облради Андрій Федорук певен, що ситуація зміниться на краще.
Бюджет на сегодняшний день выполняется не на 100%, и так как основной источник доходов у нас это поступление от налогов на доходы физических лиц, поэтому в связи с тем, что не выполняются бюджеты и по городам, и по районам, областной бюджет на сегодняшний день тоже не выполняется. Но я думаю, что к концу года обстановка должна измениться.
Окрім невиконання бюджету, є й інша нагальна проблема, яка стала вже традиційною. На рахунках Держказначейства по Донеччині знову зависли гроші – понад півмільярда гривень. Як зазначив Андрій Федорук, кожну платіжку, що лежить у казначействі, доводиться пробивати у ручному режимі. Втім, щомісяця кошти на найнеобхідніше є, однак 100% погашення немає.
Я вижу выход только один – это постоянно работать с Кабмином, с Министерством финансов, чтобы они больше устанавливали лимиты, которые ну, будут оплачивать все потребности, которые сегодня есть у нас в регионе.
Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, по досягненні 18-річчя мають забезпечуватися житлом. Однак наразі держава не в змозі це гарантувати. На черговій сесії Донецької облради затвердили програму на 2013-2017 роки. Вона передбачає не тільки виділення коштів на 100 квартир щороку, а й на поточний чи капітальний ремонт помешкань у тих, у кого вони, наприклад, залишилися у спадщину, не менш ніж на 50 тисяч щороку. Така ж сума має виділятися на погашення комунальних боргів. У 2013-му на програму передбачено більше 16 мільйонів, до 2017-го – понад 66.
При потребности 1500 в год выдается квартир и жилья приспособленного не более 100 лицам из числа детей-сирот и детей, лишенных родительской опеки. С этой целью, чтобы первый этап, когда еще дети находятся в интернатах, в приемных семьях, у опекунов, их обеспечить постановкой на очередь 16 лет для получения льготного жилья, закрепление, вступление в наследство, если хотя бы у кого-то есть, от родителей осталось какое-то жилье.
Багато уваги приділили на сесії затвердженню рішень, що стосуються медичної галузі.
Сейчас мы выносим на рассмотрение вопрос создания регионального центра на базе родильного дома номер 1 города Мариуполя. Концентрация материальных ресурсов, кадрового обеспечения, технологий позволит оказывать качественную медицинскую помощь женскому населению, роженицам, родильницам и новорожденным не только города Мариуполя, но также Володарского, Новоазовского, Волновахского и Володарского районов. Для данного центра было закуплено оборудование в размере более 6 миллионов гривен. Врачи и медицинский персонал родильного дома прошли обучение.
А ось для орендарів мисливських угідь не найкращі новини.
Самое основное изменение — это будет пересмотрена, скорее всего, арендная плата за пользование. Вот это основной. В какую сторону? Ну, конечно, в сторону увеличения, потому что с момента принятия 15 лет прошло. Я думаю, что а насколько, пока непонятно.
Окрім проблемних питань, ця сесія відзначилася і приємними подіями, а саме нагородженням. За багаторічну працю та високий професіоналізм відзнакою «Слава Донеччини» третього ступеня нагородили депутатів обласної ради Валерія Пономарьова та Валерія Прохорова. Ще одного депутата облради Володимира Панібратченка нагородили почесною грамотою облради. Катерина Щугорева, Артур Шагалін, програма «Регіон».
Збір ранніх зернових та зернобобових культур на півдні Донеччини розпочали на 5-6 днів раніше, ніж у минулому році, але дощі у перші дні липня загальмували роботу. Ця затримка, сподіваються хлібороби, на кінцевий результат та якість зерна не вплине. Тему досліджувала Вікторія Шевкунова.
Якщо оцінити якість та кількість вирощеного зерна аграрії можуть самі, то спрогнозувати цінову політику справа не з легких. На сьогодні в Україні за продовольчу пшеницю дають від 1300 до 1600 гривень за тонну. Але, як стверджують хлібороби, така ціна нижча за собівартість, як мінімум на 40%. Та і таку ціну вони не завжди можуть отримати.
На сегодняшний день не сформирована цена на рынке зерна. Аграрный фонд не выходит с покупками, а на элеваторах монопольно установили мизерные цены.
Зрозуміти обидва боки можна. Звичайно, селяни хочуть продати дорожче, а структури, що закуповують зерно, зараз вичікують встановлення цін. З 1 липня розпочався новий маркетинговий рік і, звичайно, нової ціни ще не оголошували.
Формирование цены, я так думаю, что это будет где-то через неделю. Ну, вот. На сегодняшний день будем говорить так, что цена колеблется между 1300 и 1600 гривен за тонну, в зависимости от качества зерна.
Керівництво регіону, у свою чергу, робить все можливе, щоб аграрії змогли реалізувати продукцію без перекупників.
Будем убирать посредников с этого рынка, чтобы непосредственно фермеры, хозяйства могли продавать в порту зерно конечному потребителю по максимальным ценам.
Інформація про те, що аграрний фонд ще не почав працювати, не зовсім точна. По-перше, форвардні контракти на врожай 2013 року почали укладатися ще наприкінці 2012-го. По-друге, хлібороби і самі не поспішають остаточно виконувати зобов'язання по контрактах, бо з цього року вони можуть обирати найбільш вигідний для них час для виконання договорів. У процесі формування ціни не все залежить від тенденцій внутрішнього ринку. Наприклад, зараз ячмінь для відправки на експорт закуповується в Україні по 1500 гривень за тонну, хоча його собівартість перебільшує 3000. Але зниження цін на зерно на світових ринках вносить корективи у ціноутворення. Причому є всі підстави для падіння цін на зернові у найближчі місяці. 2 липня виробники хлібу та представники органів влади підписали меморандум про стабілізацію цін на соціальні сорти хлібу. Владу у регіонах зобов'язали здійснювати моніторинг пільг та торговельних надбавок, а також сприяти закупівлі зерна для формування регіональних контрактів.
Важным элементом политики стабильности ценообразования на хлеб является политика в области закупок хлеба, создание запасов государственных, зерна, муки. И мы гарантируем нашим хлебопекам в случае необходимости поставки муки по гарантированным ценам, которые будут отвечать ценообразованию на социальные сорта хлеба.
Зрозуміло, що для хлібозаводів виробництво так званого соціального хліба невигідне. За умовами меморандуму, що підписується вже багато років поспіль, його відпускна ціна з заводу не повинна перевищувати собівартість плюс вартість доставки. І все. Зараз на хлібозаводах регіону випускають декілька сортів соціального хліба. Найбільшою популярністю у населення користуються хліб добрий пшеничний, відпускна ціна заводу виробника 2 гривні 25 копійок. Хліб добрий пшеничний з висівками за тією ж ціною та хліб обідній постачається в торговельну мережу по 2 гривні 65 копійок. Підкреслюємо, що наведені у таблиці дані – це ціна хлібозаводу. У торговельних точках на нього роблять націнку, але на Донеччині вона повинна бути не більше 10%. Ця норма може переглядатися, але все одно не перебільшить 15%.
Зрозуміло, що виробництво хліба за такими цінами збиткове і втрати хлібопекарням доводиться компенсувати за рахунок інших сортів. Але таким чином хліб, вироблений із дотриманням всіх технологій та з гарантованою якістю, може стати неконкурентноспроможним, бо зараз пропозицій хлібобулочних виробів у торговельній мережі дуже багато.
К сожалению, условия меморандума и выполнение этих условий не распространяется на нелегальные хлебопекарни или полулегальные, как они называются, серые, которых сейчас становится все больше и больше. Вот если даже посмотреть по статистике, то за последние 10 лет где-то около 70% рынка ушло в тень и никаким образом не регулируется государством.
У загальному обсязі виробленої продукції соціальний хліб сягає 10%, і виробники зменшувати ці показники не збираються. Отож, який би не був врожай та ціни на ринку зерна, у найближчий час споживачі можуть не хвилюватися про ціни на хліб. Вікторія Шевкунова, В'ячеслав Вендичанський, Петро Беркут, програма «Регіон».
Проблеми та перспективи розвитку малого та середнього бізнесу на Донеччині обговорили з радником президента України Володимиром Зубановим підприємці нашого краю. Частка малого та середнього бізнесу сьогодні в Україні лише 20%. Мета – якомога більше наблизитися до показників Євросоюзу – 80%. Черговий пренатальний центр відкрили у Макіївці. Керівництво області та міста привітали молодих батьків, які отримали цей статус саме тут. Центр відкрили на базі міської лікарні номер 3. На оновлення обладнання витратили 6,5 мільйонів гривень. Теруправління Держгірпромнагляду Донеччини інспектує дитячі майданчики. На 119 вже перевірених знайшли 266 порушень, 13 посадовців притягнули до адміністративної відповідальності. Активно за огляд дитячих та спортивних майданчиків Держгірпромнагляд взявся на виконання доручення Кабінету міністрів. Третій традиційний байкерфест пройшов у Димитровому. Фестиваль співпав зі святкуванням Дня молоді, тож програма була насиченою та цікавою. Сумувати городянам та гостям міста не довелось. Любителів мототехніки з України та навіть Росії з'їхалось до міста чимало. 148 хворих на ниркову недостатність очікують своєї черги на гемодіаліз у першій міській лікарні. Процедуру, від якої у прямому сенсі залежить життя пацієнтів, доводиться чекати по кілька років. Доживають не всі. Про те, щоб відкрити нове відділення, поки навіть не йдеться. Частково проблему вирішить додаткова зміна, проте все опирається у гроші. Щоб запустити третю зміну, необхідно більше 6 мільйонів гривень. Де їх взяти, шукала Наталя Максименко.
Олександр – інвалід першої групи, чорнобилець. Про діагноз ниркова недостатність дізнався 3,5 роки тому. Варіантів було небагато.
Выбора не было. Либо почку менять, либо на гемодиализ.
Тепер два рази на тиждень по 4 години чоловік прикутий до апарату діалізу. Попри те, що процедура має побічні ефекти, без неї не вижити. Адже апарат виводить з крові хворих токсини, які отруюють весь організм і може подовжити якісне життя людини в середньому до 7 років.
Чувствую после диализа, конечно, плохо, голова, ну, состояние такое не очень. То есть до утра это все проходит болезненно, можно сказать. Потом легче стает. Ну, диализ — это хорошее дело. Короче, еще, так сказать, живем на этом.
Таких, як Олександр, у відділенні 58 пацієнтів, але ще 148 чекають своєї черги, подекуди по кілька років.
На гемодиализ взяли человека, который стоял в очереди, стал в очереди в 2010 году в апреле месяце.
Робота відділення фінансується міським бюджетом. Це дві зміни, але з такою чергою третя просто необхідна – додаткові 12 ліжок. Для цього потрібно більше 6 мільйонів гривень, які наразі ніде взяти. Проте додаткова зміна вирішить проблему тільки частково. Тож сьогодні, порівняно зі світовими нормами, забезпеченість діалізним лікуванням в Донецьку катастрофічно мала.
На 1 миллион населения должно быть 600 гемодиализных мест. 600. Это по Всемирной организации здравоохранения. Мы рассматриваем на 100 тысяч у нас в Донецке, в Донецкой области 1,3 диализных мест. По Украине 1,7. То есть мы выглядим хуже, чем средняя цифра по Украине.
Ось і виходить, що черговикам доводиться підтримувати свій стан або у приватних клініках, де ціна однієї процедури діалізу в середньому 1500 гривень, або звичайною підтримуючою терапією, яка, по суті, не лікує.
Эта терапия симптоматическая, то есть она не приводит к выздоровлению, она не приводит к стабилизации процесса. Речь идет о минимальной компенсации, которая в дальнейшем срывается, и пациент в любом